Навіщо російські військові обстрілюють окуповані міста Херсонської області? Чи відбувається так звана евакуація місцевих жителів до регіонів Росії? З якою метою окупанти можуть проводити перепис населення на окупованих територіях? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На лівобережній частині Херсонщини, яка залишається окупованою, російські військові обстрілюють Олешки, Голу Пристань, а також дачні поселення між цими містами з метою дестабілізації гуманітарної ситуації. Місцевих жителів таким чином примушують до так званої добровільної евакуації. Про це на початку січня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. А тим часом уряд Росії видав указ, у якому йдеться про виділення 175 мільярдів рублів на переселення 100 тисяч людей з Херсонщини до Росії. Про це 6 січня повідомило видання Bloomberg із посиланням на розпорядження прем'єр-міністра РФ Михайла Мішустіна, яке потрапило до журналістів. За даними видання, Росія планує витратити 2 мільярди 400 мільйонів доларів, що є еквівалентом 175 мільярдів рублів, на переселення 100 тисяч людей з Херсонської області до Росії. Bloomberg зазначає, що таким чином Росія визнає, що Кремль не має надії захопити частину українського регіону, яку його війська залишили восени. Гроші на так зване переселення російська влада хоче зібрати з державних компаній, виробників добрив і вугілля. Крім того, російські окупаційні сили на деяких захоплених територіях провели перепис місцевого населення для виявлення наявності родичів на території Росії і складання планів примусової евакуації. Про це 5 січня повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її даними, місцеві жителі, у яких відсутні родичі, будуть відправлятися до так званих центрів біженців. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко вважає, що російські військові за допомогою обстрілів намагаються змусити людей виїхати зі своїх домівок, щоб використовувати ці будівлі у своїх цілях. Про це політик розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Окупанти обстрілюють сьогодні населені пункти, в яких самі знаходяться. Це, знаєте, такі, я не знаю, чи в них це нова така тактика ведення війни, але вони стріляють з одного боку населеного пункту по іншому, щоб там спровокувати, напевно, місцеве населення для того, щоб вони виїжджали, бо вони розповідають програми про те, що Треба виїжджати, треба там, скажімо так, десь знаходити своє нове місце мешкання там на території Російської Федерації. Інші такі провокативні речі, які, ну, скажімо так, місцеве населення не сприймається, тому вони їх підкріплюють якимись, знову ж кажу, такі провокаційні обстріли, якісь такі речі, які там, ну, намагаються десь захопити майно, намагаються захопити приміщення, в яких проживають наші люди.
Безпекова ситуація в різних районах лівобережної Херсонщини може відрізнятися, каже голова обласної ради.
Ті обстріли, які відбуваються з нашого боку, будемо казати, з боку Збройних сил України, вони мають такий точковий характер, це тільки по місцях скупчення або техніки, або живої сили противника. Але треба розуміти, що це війна, і головне завдання сьогодні це, щоб наші люди вижили, на нашій території були всі звільнені. Тому, скажімо так, і обласна військова адміністрація, і обласна рада, і депутати, які, значить, ну, обслуговують ті округа, на яких вони були, в яких вони були обрані. Ці всі, скажімо так, всі ці люди закликають сьогодні населення по можливості виїжджати, ну, я не маю на увазі Російську Федерацію, виїжджати десь в європейські країни, або принаймні там прийняти всі заходи для того, щоб там уберегтися від того, що там зараз відбувається.
Метою перепису населення окупантами може бути як організація депортації, так і мобілізація жителів, вважає Олександр Самойленко. Втім, поки що на окупованій частині Херсонщини перепис не проводиться.
Це, знаєте, це таке намагання зареєструвати людей, і мета в ньому може бути дуже багато цілей. Там. Це може бути і майбутня мобілізація людей, ну, будемо казати, чоловіків, які знаходяться в тому віці, що вони можуть там воювати. Це може бути дуже багато там інших якихось там речей, які, скажімо так, це дійсно там евакуація цих людей або депортація, будемо вже там відверті, в бік Російської Федерації. Бо ми розуміємо, що вони сьогодні, їх завдання і ціль – це зробити таку, ну, навіть не сіру, а чорну зону.
Голова Херсонської обласної ради закликав не приймати пропозиції окупантів щодо виїзду до Росії.
Деякі люди, які там, ну, будемо казати, пристали на пропозиції окупантів, вони опинилися в районах і, будемо сказати, далекої півночі, і якихось, ну, будемо казати, на територіях <clears throat> не дуже розвинених для проживання людей взагалі. Бо ми знаємо, що Російська Федерація, вона, на жаль, має територію там 1/6 світу, тому, скажімо так, вони не пропонують сьогодні в комфортних містах людей. Тим паче, вони, знаєте, їх цілі завдання – це деукраїнізувати, будемо казати, цю землю. Ми знаємо чітко, коли були випадки, що дітей вивозили типа, під маркою оздоровчих лагерів, після того їх не повертали батькам, а батьків, якщо вони хотіли забрати, вони змушували виїжджати за своїми дітьми обох батьків. Після цього їм забороняли в'їзд на територію там Херсонської області. Тому, знаєте, це знову ж таки така прихована депортація.
Ми поспілкувалися з жителями Херсона, родичі яких живуть на окупованій території області. Ось що їм відомо про ситуацію на лівобережній Херсонщині.
В лівому березі в мене є мама, що знаходиться в окупації. Це Гола Пристань, вона зараз там в Голій Пристані у знайомих. Я сама просиділа з дитиною в окупації там, і було якби ну, пропозиції з їхньої сторони про евакуацію. Не то щоб примусово. Мені дозволили виїхати з дитиною на Херсон. А зараз тільки вони вивозять до Голої Пристані, вони самі евакуюють. У мене подруга через них евакуювалася. Зараз знаходиться в Краснодар.
У них был вообще комендантский час, не разрешали на улицу выходить, это в Горностаевке. В общем, с 5 вечера человек не может выйти во двор, а у них отопление печное. И бабушка рассказывала, что мужчина вышел за дровами два раза в небо, а третий раз его убили.
Да, теж чула, що примусово чуть ли не запихують там. Наскільки правда, я не знаю, але теж читала, чула таке. Ну, зв'язку, на жаль, з ними немає, дуже переживаємо за них. Надіємо, що буде все добре. У мене там мій хрещеник і, ну, Генічеськ там у нас наші родичі, батьки.
Мер міста Олешки Херсонської області Євген Рищук розповів, що російські військові обстрілюють місто щодня, і через це гуманітарна ситуація суттєво погіршується.
Це є вже якийсь таким, скажімо так, стабільною ситуацією, це обстріл. Люди вже десь даже трохи звикли до цього, вони вже з тими, що я спілкуюсь, вони вже знають, що летить. Це міна, чи це снаряд. Тобто люди вже навіть це для себе, ну, зрозуміли, що як прораховувати, скільки секунд, куди летить. Тобто ситуація тяжка, це по-перше. По-друге, кожного дня після вистрілів зникає то електроенергія, то водопостачання, то інтернет. Ну, інтернету зв'язку майже немає, але все це ж все ж таки прив'язано до електроенергії, тільки не стає електроенергії, ну, в нас не стає життя. На жаль, наскільки людство до цього вже звикло.
На думку мера, гроші, які Росія планує виділити на переміщення жителів окупованих територій, можуть бути розграбовані чиновниками.
Для того, щоб зробити щось добре для переселенців, нам, мабуть, було зробити щось добре для свого населення, ну, населення Росії. Ми не бачимо, щоб там люди жили, і як в Європі, да, в Європі пенсіонери їдуть на відпочинок, в Росії вони їдуть на цвинтар. І ми це для себе розуміємо. Це по-перше. По-друге, давайте не забувати, що Росія – це держава, в якій корупція там просто зашкалює, і десь наші переселенці є просто приводом виділити лишні кошти і роздерибанити їх.
За інформацією Євгена Рищука, дехто з місцевих жителів виїжджає через окупований Крим і Росію до інших країн, частина вглиб Херсонської області. Також є ті, хто залишаються у місті. Масової евакуації до Росії зараз не відбувається, каже Євген Рищук.
То люди виїжджають кошти, тому що це дуже недешево коштує виїхати таким чином. Хтось від'їжджає, тому що є на чому. Хтось іще сидить, чекає, не знаю, що чекають, і люди не зовсім там, скажімо так, без грошей, але сидять, чекають, а ось все пронесе, і все буде добре. Але з кожним днем, з кожним вибухом, з кожним руйнуванням житлової будівлі люди для себе розуміють, що доброго нічого немає, вони все ж таки, хтось від'їжджає в глибину області, і таких дуже багато. Тобто не хочуть покидати нашу рідну Херсонщину, нашу Україну, вони хочуть просто від'їхати від небезпеки і від'їжджають. Тобто свою ж евакуацію, скажімо так, депортацію російську вони закінчили вже десь місяць точно, як почали бомбардувати, вони і закінчили. Вони тоді об'явили були, все, ми закінчуємо, і на цьому все закінчилось. Тобто на сьогодні, да, вони кажуть, кому треба, ми будемо допомагати. Людей розселяють там по пансіонатам, десь вивозять, але, ну, і є інформація, що вивозять і в дальні, скажімо так, регіони Росії, така інформація є, але доброго, і ще раз кажу, поки що доброго ніхто нічого не відписався.
Мер Скадовська Олександр Яковлєв розповів, що це місто, на відміну від деяких інших, не обстрілюється. Російська окупаційна адміністрація у Скадовську перебуває досі. Також там багато російських військових. Масового переміщення місцевих жителів до Росії також не відбувається.
Нема Ні евакуації, ні виїзду такого організованого якогось немає. Ні окупаційних влади, ні мешканців. Тому все стабільно. Тим, хто виявляє бажання, наприклад, їхати там кудись далі, чи в Крим, чи в Росію, то така пропозиція є, можливість є, так звана евакуація, але вона не носить масовий характер.
Втім, окупанти пильно ставляться до місцевих жителів і продовжують чинити на них тиск, каже мер Скадовська.
Да, тиск здійснюється постійно і контролюється, людей перевіряють, телефони перевіряють, навіть просто спілкуються, запитують, як ви відноситеся до окупації. Тобто виявляють людей, які не підтримують нинішню ситуацію.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.